В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. <clears throat> Сьогодні, дорогі браття і сестри, на вечеря Богоявлення, або, як ми називаємо в народі, Щедрий вечір. Сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Марка, початок його Євангелії. І він в першому реченні визнає, що то за початок. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Тобто та добра новина, ця радісна новина, яку нам голосить, звіщає це Євангеліє. І відразу святий Марко переходить до пророків старозавітніх. Як написано у пророка Ісаї, ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині. Готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Це є пророцтва старозавітні. Отже, в старозавітніх пророцтвах, дорогі браття і сестри, не тільки було возвіщено народження Ісуса Христа, ти, Вифлеєме, готуйся, але також і було возвіщено, проголошене, як мають готувати дорогу на прихід Месії. І це пророк Малахія, 3 розділ, 1 стих. Це пророк Ісая, 40 розділ, 3 стих. Це Вихід 23:20. І тут, властиво, сповнюється, дорогі браття і сестри, оці слова. Голос вопіющого в пустині. Який голос? Хто в пустині, хто кого слухає? Але це буде інший голос. Це буде голос, дорогі браття і сестри, не той світський голос, але то буде той Божий голос, натхнений Святим Духом, людина, яка не буде ані представляти свій інтерес, ані інтерес людей світських, але яка буде виконувати волю Божу, яка буде виконувати ту волю, який Бог сказав, Отець Небесний, ще перед тим, як на землю мав зійти його улюблений Син, а наш Спаситель Ісус Христос. Тут є різниця велика, дорогі браття і сестри. Бо як то, звичайно, В цей час сьогодні інформація роздається в інший спосіб. Це є інтернет, це є телефон, це є інші засоби, печатане слово. Тоді в цей час того нічого не було. А як, наприклад, знали якусь вістку, яка мала статися, переважно, де було совокуплення найбільше людей? Як і тепер. Ринок, базар. Люди сходилися, одні йшли продавати, а другі йшли що? Купляти. І ось там, на високому підвищенні, вставав чоловік, якого називали вісник або глашатаїв. Тобто той, який, як він вже появлявся на ринку, то вже знали, зараз в місті якась буде проголошена нова інформація. То була різна інформація. Інформація зла про хвороби, нещастя, випадки, про розбійників. Але були й радісні інформації. Наприклад, тут приїжджає король, цар, якийсь державний чиновник чи філософ, бо хочете слухати його науку, запрошуємо. І тут є відмінність, дорогі мої. Йоанн Хреститель не йде на базар. Йоанн Хреститель не йде до великих міст. Ні. Він говорить в пустелі. Не скажете, ну а де ті люди в пустелі? Ну та нема в пустелі людей. Але слухали його. Одні одним передавали, бо нарід жидівський був спраглий. Розумієте, спраглий. Ота, як буде я уявляю собі, мені то дуже тяжко уявити, що в Україні буде після війни. А особливо вибори і все. Я собі, то буде страшний балаган і страшна сварка на порозуміння в народі. Ну, жахливо. Дай Боже, щоб то не було, і щоб я помилився, я би був найщасливіший чоловік. Але думаю, що то таке буде. Розумієте? І на цей час ізраїльському народі не було єдності. Було багато сектів, фарисеї, садукеї, були різні політичні ідеології, роль старозавітньої церкви. Все було дуже вимішано. Не було однієї думки, одного розуміння, дорогі браття і сестри, як то вийти з тої неволі ярма римського. Нарід був розділений. Нарід шукав, чекав на того Мойсея або на того Месію. Мойсей вже був, але Месія треба було чекати. І ось в тому балагані, в такому неспокої, в такому поділі народу Ізраїля приходить чоловік.
Ще раз повторюю, не в великі міста йде, не йде в Єрусалим, Вифлеєм, Назарет, а в пустелю. Чому? Щоби збулося старозавітнє писання, голос вопіющого в пустині, готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Отой голос пустелі. І прошу собі уявити, до нього ідуть. Ідуть тисячі людей. Ідуть, долаючи десятки, сотні кілометрів, щоби почути. А що він скаже? Що він скаже? Ота підготовка. Що нам нагадує, дорогі браття і сестри, слово підготовка? Є таке слово. Не знаю, чи зараз вживається в школі. Підготовка до школи, так? Це є, наприклад, дитячий садочок, який підготовляє дітей до школи. Школа підготовляє дітей до чого? До вищого навчального закладу. Вищий навчальний заклад підготовляє нас до чого? До праці, так? Людина починає працювати, так? І збирає якісь там гроші на чорну годину, як кажуть, на пенсію. І що, кінець? Ні. Так для одних то кінець. Але для нас, віруючих, завжди є земна підготовка до чого? До зустрічі з Богом, до Царства Небесного. Оце є все наше життя. Тут на землі це є підготовка, починаючи від дитини. Підготовка до першого святого причастя, свідомість, пізнання Бога. І та підготовка триває до останнього нашого віддиху, коли людина не віддасть духа в руки Пана Бога. І так, ота підготовка. Готуйте дорогу. Це він готував нарід. Нарід, який був, я ще раз кажу, розбитий на десятки сект, ідеологій, часто ворогували один одного, не хотіли знати, сперечалися між собою. І тут появляється той голос. Голос вопіющого у пустині. Святий Євангелист Марко каже, і так виступав Йоанн Хреститель в пустині і проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів. На прощення гріхів. Отут є, дорогі браття і сестри, різниця.
Що таке прощення і покаяння? Це не тільки визнати. Так, мамо, я перепрошую, я тобі зле зробила, я тебе образила, я там щось комусь вчинив зле. А це є що? Покаятися. Це глибина. Те прощення має торкнутися коріння нашого гріха. Це має торкнутися нашого серця, нашого розуму. Як то чув, як я говорив на закінчення водосвяття. Яка є різниця між латинською культурою і трохи східньою культурою? Знаєте, яка різниця? Бо латинська чи європейська культура, чи взяти римокатоликів, ну навіть те посвячення води, хоч в них то є інша традиція, трохи звичайна, то вони не будуть пхатися, вони вірять, що як священник годину молився, то той Дух Святий зійшов на ту воду. І та вода є посвячена. Отак буде чинити римокатолик. Східня традиція мало посвятити воду. І то ми будемо бачити Росію. Вони то в канал «Союз», є такий їхній православний канал, то вони будуть показувати, скільки тонн води вони освятили. Розумієте? Але для росіянина мало посвячення води і взяти напитися. Він ще мусить окунутися в оболонку. І він вважає, що як він там в оболонку, то скупається в тій воді йорданській, він же є святий. Але як був дундук, так і залишається. Нічого не міняється. Чому? Розум в нього не працює. Серце не працює. Все дуже поверхнево, розумієте? Дуже поверхнево. І тон води, вони тішаться, що тон води освятила Великій Росії. А наслідки? А результат? Який? Як були сте кровоненаситні, як були сте загарбники, як була високомірність, захланність, так і вона залишилася в вашій крові.
А Бог каже, Слово Боже каже, Бог гордим противиться, а покірному благословляє і дає нагороду. Ото є різниця між тою культурою, розумієте? Культурою латинської цивілізації, європейською і східною. Там треба торкнутися, там треба покупатися. А та цивілізація б'є на що? На закон. На душу, на розум, на серце. Маєш покаятися, маєш навернутися. І то Йоанн Хреститель. Розумієте, покайтеся, наверніться. Наверніться. Так? Він проповідував хрещення покаяння на прощення гріхів. І що далі каже Слово Боже? І виходила до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму, хрестились від нього в річці Йордані і визнавали свої гріхи. Тобто, то зворушило народ. Зворушило. І ту думку, ту ідею мали підтримати хто? Священники. Первосвященники. То вони мали виступити і сказати, той чоловік говорить правду. Він правду говорить. Нам то сьогодні бракує, нам потрібне покаяння, навернення, усвідомлення своїх гріхів. Не робіть, люди, так, не жийте так, наверніться. Але замість підтримати Йоанна Хрестителя, вони збунтувалися проти нього. Вони в ньому бачили, що суперника. Вони бачили, як, уявіть собі, що Слово Боже каже, вся країна юдейська і всі мешканці Єрусалиму йшли до Йоанна Хрестителя. Йшли. Люди відходили задоволені. Але кого вони бачили перед собою? І знову святий Марко пояснює. Іван був одягнений в одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану і дикий мед. Отакого чоловіка вони побачили. Якщо кажучи по-простому, то був безкультурний чоловік. Повна відсутність елементарних соціальних і комунікативних здібностей. В тому чоловікові не було толеранції. Не кажучи вже про політкоректність, Жодних розумінь, жодних правил, естетики, культури, ніякої поваги до жінки, дітей, а навіть священнослужителів. Отакий то був безкультурний чоловік. То сьогодні вчуть священників, знаєте, ну і мову, і етики, і інші дисципліни. Священник мусив стояти, знаєте, на високому рівні, мусив бути дуже толерантний, підбирати слова, щоб нікого не образити, не скривдити. Бо зараз людина піде з церкви, покине церкву, піде в якусь секту або перестане ходити. Але якщо та людина ще займає становище, або ще та людина є спонсор церкви, жертводавець, о, тоді ми плясаємо коло неї, ходимо, догаджаємо. Ну і то таке є спотворене християнство. Спотворене. І то ми бачимо патріарх Кирил, як танцює біля Путіна, як то возвеличує наш православний президент, як ми Росія, це є Ноїв ковчег спасіння для світу. І от тоді таке було, і таке є нині, на жаль. Але отой безтолерантний чоловік, який не рахувався ні з владою, ні з дітьми, ні з жінкою, який не мав тактовності і естетичного виховання. Але він говорив, що він говорив? Він правду говорив. Правду, яку наговорили первосвященники. Правду, яку не проповідувалася в Єрусалимському храмі, в синагогах. Він говорив людям правду, він назвав причину, яка є причина того зубожіння того народу. Шукайте Царство Небесного, Царство Боже приближилося. І далі Йоанн Хреститель говорить. Він проповідував, кажучи, слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він буде хрестити чим? Духом Святим. Духом Святим, дорогі браття і сестри. Він не приманював нічим. Сьогодні кажуть, треба щось зробити тих дітей, приманити до церкви. Ну як то приманити? Ну то будемо створювати невідомо що, якісь фестивалі, невідомо служби Божої робити якусь пародію, так, щоб тільки дітей заохотити. Коли проповідував Іоанн Хреститель, не було там жодного заохочення. Він проповідував правду. Дух Святий ним керував.
І тому церква – дім Божий. Вона має виконувати функцію голосити правду. Подобається це людям чи не подобається, але ми маємо, бо якщо ми відійдемо від правди, якщо ми відійдемо від істини, ми відійдемо від Христа. Відійдемо від Христа. А коли ми відійдемо від тої основної науки, фундаменту Христа, ну то що ми проповідуємо? Тоді проповідується себе, когось, ідею, народ. Ото я найбільше боюся. Якщо ми перестанемо в церквах говорити науку Христову, але якісь такі ідеї, які подобаються людям. Знаєте? О, люди це люблять слухати. Так? Ну, тоді вартість нашої науки, вартість церкви тоді, вона втрачає свою актуальність. Вона втрачає свою ціль, мету. Навіть національне питання ніколи не можуть бути вищі за духовне питання. Це не означає, що ми маємо закривати очі на війну. Ні, абсолютно. Ми молимося, просимо, благаємо Бога. Але завжди Бог мусить зайняти те місце, яке Він має займати. В серці, в душі, в народі, в державі. Йому належить першинство. Першинство. Бо коли народу буде належати першинство, а Бог якесь там займе інше місце, це вже ми не виконуємо своєї функції. Як церква, як ковчег, який провадить народ до спасіння. Тому, дорогі браття і сестри, жичу вам всім, і собі, і вам того Духа Святого, який сходить на ті йорданські води. А щоб та вода йорданська освятила нас, освятила, з'єднала нас, бо так багато, і той другий щедрий вечір, так багато ми будемо в різних містах чи селах, а навіть в країнах. І знаю, що це є боляче для багатьох, це є прикро. Багато сімей розсварених, багато втомлених, а це все також є в більшості через втому, знаєте.
Людина не знає, як собі зарадити. Це все дуже грузить нас, вживаю те слово дітей. Не грузи мене, мамо, бо моя голова вже перегружена. Ну, не тільки тим, що треба, так? І наша, так, ми направду загружені і тою інформацією, але ми не можемо бути іншими. Хіба маємо більше довіряти Богові, більше довіряти Господу. Жичу вам, щоб ми всі були сьогодні на той щедрий вечір єдині. Навіть якщо ми тілесно не є разом з своїми синами, доньками, батьками, чоловіками, дружинами, щоб ми духом були в одно, щоб ми згадали на тому щедрому вечорі воїнів, щоб ми згадали тих, яким є тяжко, які розсіяні по світі, в рідному краю чи на чужині, щоб ми з'єдналися з нашими померлими в нашій молитві і згадали і про них, і просили в Господа Бога о перемогу для нашого воїнства, для нашої землі. Дорогі мої, це є дуже важливо, оце єднання. І ви знаєте, <clears throat> я рідко дякую, що не, ви вже звикли до того, і це нормально. Але хочу вам подякувати за останній вечір Старого року. Ви знаєте, давно вже в церкві нас на закінчення Старого року не було стільки людей. Я не пам'ятаю. А це, що ви послухали мене. Ото, що ми разом прийшли і подякували Богові. І просили благословення. Хоч, само собою могло бути більше, бо не дуже бачу молодих, які готувалися там до Нового року. Можна бути в церкві, подякувати, прийняти святе причастя і ще встигнути на стіл. Але то треба вже вище віра має стояти, ото що ми говоримо, що ні? Бог на першому місці, а потім застілля. Але мимо того, що направду прийшло багато людей, що ми подякували Богові, подякували за той 2024 рік. І то є приємно. От такі є хвилини, знаєте, приємно. Я чув від багатьох людей, які йшли і так далі, бо то співав чоловічий хор, і як вони взяли та іже херовими, то, кажуть, церква гриміла. Дійсно, вже такого гучного співу я також не пам'ятаю в нашій церкві, навіть на Різдвяне свята не було такого гучного співу, як взяли іже херовими, що церква <clears throat> гриміла. Так багато людей говорило і відзивалося позитивно про ці речі. Тому так маємо стояти з Богом і при Бозі. Неустанно, дорогі браття і сестри, бажаю вам цього і собі. Бути вірним Богові і просити Божого благословення.
Тому хай той щедрий вечір буде направду щедрим вечором. Беріть свячену воду, покроплюйте своє помешкання, робоче місця, пийте її, звертайтеся і використовуйте її часто.